Перші серйозні перемоги Ірина здобула за останні 2 місяці. У червні дівчина виборола третє місце на чемпіонаті Європи, а у серпні посіла третє місце на чемпіонаті світу.
На Європі я боролася з чотирма претендентками. Я дві сутички виграла перших достроково 10-0. За виход у фінал я боролася з азербайджанкою. Я вигравала 11-4. І потім вийшла така ситуація, що я накат робила, це прийом такий, і, виходить, на спині оказалась. І мене так хлоп, і все, сутичка закінчилась.
Дівчина зізнається, ці перемоги далися їй складно, і результати могли бути зовсім іншими. Втім, за її словами, до української команди судді відносилися упереджено. І попри апеляцію тренера, заслужені бали не повернули.
Там, де я третій стала, мене засудили. Там засудили мене, там суддя Турції. І дівчинку теж там 2 бали, там не було 2 бали, а їй дали 2-2. А так би вона була в фіналі і невідомо, яке там, чи перше, чи друге місце було. І був по другому рейтингу. Наша команда на Європі стала друга.
Але попри такі бали на чемпіонаті світу Ірина таки зробила реванш і перемогла азербайджанку.
Я першу сутичку боролась з представницею Японії Нанако Озакі, програла їй 5-0. Перша сутичка така була, <laughs> зразу два втішення, я виграла достроково з представницею Норвегії і Польщі. В фінальній сутичці за третє місце я боролась з представницею Азербайджану, з якою я на Європі проіграла. Вона перша стала на Європі. Я її виграла 9-1 і зайняла третє місце.
Тренер Ірини каже, таких успішних спортсменів серед дівчат у Житомирі нині небагато. До цього були ще дві дівчини, утім вони поїхали у інші міста.
Такі, а виступали дівчата на чемпіонатах Європи, но медалів не дуже було. А, була у нас дівчина одна, Анастасія Лавренчук, да, чемпіонка світу.
Лавренчук минулого року.
Да, а до неї, до цього була Нина старша сестра Тетяна Лавренчук, яка була срібною призеркою Європейських ігор.
Тетяна
У цьому спорті дівчина уже майже 7 років. Кар'єру розпочала у Новоград-Волинському і четвертий рік тренується у Житомирі. Ірина ж згадує, колись і подумати не могла, що вільна боротьба стане способом життя, і перший похід у зал обернеться тим, що ставати у спаринг з нею боятимуться і хлопці.
Ну, і я прийшла на тренування. Я прийшла в 6 класі, це була зима, лютий місяць. Анатолій Казімірович ходив по школі, по класам, питав, хто хоче на секцію боротьби. Я прийшла, подивилась. А там хлопці були. <laughs> Я зразу така, ні, я йду. Я подивилася вже, а потім вернулась. Я приходжу така, І потім мене Анатолій Казімірич каже: "Дивись, дивись", потім з хлопцями поставила. Я перш хлопців тако, ну, <laughs> боялася, що вони зараз мене поламають. А потім хлопці від мене тікали.
А тепер Іра у складі збірної України і має перспективні плани на майбутнє.
Хочеться сказати, зараз Іра попала в штатну команду збірної команди України. Вона, і я думаю, що це несподівано. От в цій категорії там мала б виступати на чемпіонаті Європи друга дівчина, але тренер збірної все-таки поставив Ірину, що вона буде в олімпійській категорії виступати, і вона дійсно оправдала цю довіру. І
Часу на відпочинок після здобутих перемог дівчина не має. Вже 24 вересня у Хмельницькому відбудеться чемпіонат України, а згодом Ірина їде на чемпіонат світу в Іспанію. Втім, завітна мрія, до якої наполегливо йде спортсменка – Олімпіада 2024 у Парижі. Здобуту бронзу дівчина присвячує Збройним силам. Каже, саме у такий спосіб спортсмени нагадують про війну в Україні світові.
Війна йде, що Збройним силам України ці перемоги треба. Нам, що ми виігруємо, нам це стає як, що ми за Україну виступаємо. У нас війна, військовий стан, і в нас є сили боротися.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.